Ви не знали цього про The Sims 4. Можливо. Привіт усім, з вами Kvitneva, і це перше відео з серії відео "Ви могли не знати цього про The Sims". Перше, тому що я й надалі планую досліджувати гру на цікавинки, і якщо вам сподобається це відео, я продовжу випускати нові. Ну а ви не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати в коментарях, про що ще вам було б цікаво дізнатися. Для початку познайомимося з Корою. Майже все вона тестуватиме на собі. Їй не вперше, тому не переймайтеся. Ваші персонажі можуть самостійно крафтити музичні інструменти. Для цього їм необхідно прокачати навичку володіння потрібним інструментом та майстрування до 8 рівня, після чого на столярному станку у вашого сіма з'явиться дія змайструвати відповідний інструмент. Вигляд готового інструмента також буде залежати від того, якої якості він вийшов. Як подивитися на світ очима вашого сіма? В грі доступний режим від першого обличчя. Для цього потрібно натиснути комбінацію клавіш Shift плюс Tab, і ви будете бачити все як ваш обраний персонаж. В такому режимі можна і керувати персонажем, але це не дуже зручно. Якщо ви ще раз натиснете Tab, то це ще й прибере інтерфейс гри. Щоб повернутися в звичайний режим, ще раз натисніть Shift плюс Tab. Спогади в Sims 4, що дають модлети настрою, в якому був тоді персонаж. Для цього вам потрібно перейти в налаштування камери біля панелі управління часом, а там перейти в управління знімками. Вас перекине на всі доступні скріншоти, що ви робили в грі. На жаль, якогось сортування тут немає. Якщо у вас їх багато, як і в мене, то все може бути переплутано. Тому краще чистити свої скріншоти. Знайшовши необхідний скріншот, відкриваємо його і натискаємо «Утворити спогад». Якщо персонажі на фото мали особливий настрій, як в мене романтичний, цей спогад теж його отримує. А коли ваш персонаж згадає цей спогад, то отримує модлет з цим настроєм. Крім того, гра автоматично визначає персонажів на фото. Якщо вашого персонажа там немає, згадати цей спогад він не зможе. Ось ці полички з взуттям насправді функціональні. Натиснувши на поличку в режимі життя, можна обрати, чи будуть ваші персонажі знімати взуття в будинку і ходити босими, чи будуть одягати тапульки. Але, на жаль, ці тапульки у всіх однакові і замінюватимуть тапульки з піжами, якщо ви їх там додавали. А якщо ваш персонаж буде порушувати правило і не знімати взуття в приміщенні, в нього з'явиться модлет сорому або грайливості. Функціональні компактні термосумки та рюкзаки. З одним з оновлень в базову гру прийшла функціональна термосумка, яка працює як міні-холодильник з закусками. Її можна ховати в багаж персонажа та брати з собою, або ховати у рюкзак, який теж став функціональним і дійсно виконує функцію рюкзака. Ховати в нього можна також книги, домашки чи, наприклад, їжу, і теж брати з собою, закинувши в багаж персонажа. Прихована життєва ціль зі смаженим сиром. Щоб її відкрити, потрібно з'їсти 3 порції смаженого сиру підряд. Ціль має 3 рівні, а виконавши їх, ваш сім зможе створювати смажений сир буквально з повітря. Я ще ні разу не проходила цю життєву ціль, тому якщо вам цікаво, можемо пройти її разом на стрімі. Дайте знати про це в коментарях. Якщо одягнути шапку тигра з режиму створення персонажа, то ваш персонаж стане грайливим на 6 годин. Тільки не перестарайтеся, щоб ваш персонаж не помер від істерики.
Якщо ваш персонаж буде дивитися на картину сумного клоуна, то і сам стане сумним. А на ділянці раптово з'явиться справжній сумний клоун, який теж буде засмучувати вашого персонажа. А натягнувши костюм клоуна з режиму створення персонажа, ваш персонаж сам стане сумним клоуном і матиме відповідний мудлет. Сам клоун може вам дуже довго надокучати, і якщо ви хочете його позбутися, то просто класніть на нього і попросіть піти геть. Займаючись рибною ловлею, у вашого персонажа є шанс виловити ягоду коровоцвіту. Звичайно, цей шанс вище в таємній локації, але про це можливо в іншому відео. Посадивши цю ягоду, у вас виросте ось таке коровисько, що може і з'їсти вашого персонажа, якщо його вчасно не годувати. Але це ще не все. Якщо біля коровиська вімкнути музику, воно почне мило підтанцьовувати. І якщо подружитися з розумною колонкою, то на ній можна буде налаштувати щось типу будильника. Коли ваш персонаж прокидається, то колонка буде озвучувати афірмацію, новини або анекдот, що даватиме відповідний мудлет вашому персонажу. І ще один цікавий факт: все, що я розповідала, було про нудну і нецікаву базову гру. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Пишіть в коментарях, про що ви вже знали, а про що тільки дізналися. І якщо ви додивилися аж до цього моменту, я вам безмежно вдячна. І окремо дякую спонсорам каналу за підтримку підпискою. Якщо ви хочете долучитися до спонсорів та отримати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю і скоро побачимось!